Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Настя. Зазвичай ви звикли чути від нас щось корисне про англійську, але сьогодні ми маємо дещо особливе. Ми раді поділитися новиною. У нас запустився новий проєкт IT-школа для дітей і підлітків. Там ми допомагаємо розвивати сучасні навички, які відкривають двері для майбутнього. І сьогоднішня тема – графічний дизайн для дітей. З чого почати? Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже ми підготували приємний бонус – корисний подарунок, який зробить перші кроки у світі графічного дизайну ще простішими та цікавішими. Тож влаштовуйтесь зручніше і не перемикайте. Графічний дизайн – це творчий процес, який об'єднує мистецтво та технології для створення візуальних матеріалів, що передають певні ідеї чи повідомлення. Уявіть плакати, обкладинки книг, вебсайтів, логотипи чи навіть упаковки товарів. Усе це результат роботи графічних дизайнерів. Завдяки використанню кольорів, шрифтів, форм і зображень вони створюють те, що ми бачимо щодня, і допомагає передати певний стиль або ідентичність. Для дітей графічний дизайн – це унікальна можливість розкрити свій творчий потенціал і навчитися висловлювати ідеї не тільки словами, а й через візуальні образи. Вони можуть створювати постери або презентації для шкільних проєктів, креативно вести свої соцмережі, робити фото та відео, малювати власні логотипи та вигадувати дизайни для обкладинок книжок чи навіть перші сторінки коміксів. Це не лише захопливо, але й корисно, адже розвиває увагу, критичне мислення та увагу до деталей. Крім того, графічний дизайн – це не просто розвага, а й перший крок у вивченні сучасних технологій. Діти знайомляться з такими програмами, як Canva, Photoshop and Illustrator, де можуть створювати справжні дизайнерські проекти. Це навичка, яка може стати основною для майбутньої професії у сферах маркетингу, IT чи мистецтва. І головне, що графічний дизайн – це про свободу самовираження. Діти вчаться не лише створювати красиві картинки, а й формувати свій унікальний стиль. Вони відкривають для себе цілий світ креативності, де немає обмежень, а є тільки безліч можливостей для натхнення та зростання. Але як зрозуміти, чи може вашій дитині бути цікавим графічний дизайн? Дамо кілька підказок, які можуть допомогти це визначити. Якщо ваша дитина постійно малює в альбомах, створює аплікації або конструює щось з паперу чи інших матеріалів, це може бути першим сигналом її інтересу до дизайну. Графічний дизайн дозволяє перенести ці творчі захоплення у цифровий світ, де можна створювати ще яскравіші проекти. Подобається працювати з гаджетами та технологіями. Якщо дитина із задоволенням проводить час за планшетом або комп'ютером, досліджуючи різні додатки, це може бути чудовим стартом для освоєння графічного дизайну. Наприклад, програми для початківців, такі як Canva, дозволяють дітям створювати перші дизайни вже з раннього віку. Дитина не любить одноманітність.
Якщо ваша дитина швидко втомлюється від рутини, але із захопленням береться за нові ідеї чи проєкти, графічний дизайн стане для неї ідеальним напрямком. У цій сфері завжди є місце для експериментів та різноманітних задач. Дитина любить придумувати щось своє. Якщо ваша дитина охоче фантазує, вигадує власні історії, створює персонажів, це також ознака її потенційного інтересу до дизайну. У графічному дизайні вона зможе візуалізувати свої ідеї та створювати їх живими. Зверніть увагу на ці моменти, адже сьогодні графічний дизайн стає однією з найбільш корисних навичок для дітей і підлітків. У світі, де візуальний контент відіграє ключову роль, вміння створювати привабливі дизайни відкриває нові можливості для творчого самовираження, навчання та навіть майбутньої кар'єри. Саме тому в нашій IT-школі ми створили спеціальний курс графічного дизайну з використанням програми Canva. Курс розроблено окремо для дітей віком 8-10 років і для підлітків 11-14 років, щоб врахувати їхні потреби, рівень знань та інтереси. Це унікальна можливість не лише опанувати основи дизайну, а й розвинути креативність у дружній та інтерактивній атмосфері. Навчання розпочинається з вступного заняття, де діти знайомляться з інтерфейсом Canva, дізнаються, як зареєструватися та освоюють базові інструменти програми. Перший урок створює основу, даючи дітям зрозуміти, як використовувати платформу для творчості. Викладач пояснює функціонал у простій та доступній формі, демонструючи, як за кілька кліків можна створити свій перший дизайн. Курс побудований так, щоб діти крок за кроком опанували нові техніки дизайну. Наприклад, вони вчаться працювати з зображеннями, редагувати графічні елементи, створювати пости для соцмереж і навіть анімовані сторіс. Кожне заняття містить практичну частину, де учні одразу застосовують нові знання, а викладач підтримує їх на кожному етапі. Це допомагає дітям не лише зрозуміти принципи графічного дизайну, але й отримати задоволення від процесу. Однією з ключових частин курсу є проекти, які дозволяють дітям проявити свій творчий потенціал. Вони можуть створити власний дизайн постера, презентації або навіть короткий комікс. Такі завдання не лише розвивають уяву, а й вчать дотримуватись принципів композиції, підбору кольорової гами та шрифтів. Малі групи від 4 до 8 учнів забезпечують достатньо уваги кожній дитині. Викладач завжди надає зворотній зв'язок, допомагаючи виправити помилки і підкреслюючи успіхи. Навчання проходить у Zoom, де діти можуть ставити запитання, обговорювати роботи однокласників і отримувати підтримку в режимі реального часу. Особливістю курсу є використання англійської мови під час занять. Інтерфейс Canva налаштований англійською, що допомагає дітям вивчати термінологію в контексті графічного дизайну. Такий підхід не лише робить навчання інтерактивним, але й готує дітей до використання міжнародних платформ у майбутньому. Наприкінці курсу кожен учень працює над фінальним проєктом, що об'єднує всі отримані знання та навички. Це може бути презентація, дизайн постера чи навіть анімований ролик.
Після успішного захисту проєкту діти отримують сертифікат, який підтверджує їхні досягнення. Це не лише мотивує, а й демонструє батькам прогрес дитини. Наш курс графічного дизайну у Canva – це не просто навчання, а й перший крок дитини у світ творчості, технологій і самовираження. Якщо ви зацікавилися нашим курсом і хочете дати дитині можливість розкрити свій творчий потенціал, запрошуємо вас на навчання до нашої IT-школи. Переходьте на наш сайт englishouse.ua та залишайте заявку на навчання. А тепер нагадаємо про приємний бонус, про який ми згадували на початку. Повідомте нашому менеджеру промокод SUPERNASTIA, і ви отримаєте демо-заняття абсолютно безкоштовно. Під час демо-заняття ваша дитина зможе більш детально познайомитися з курсом, виконати своє перше творче завдання, а ми обговоримо всі організаційні питання. Це чудова нагода зрозуміти, наскільки цікавою та корисною буде програма, перш ніж розпочати навчання. Не відкладайте можливість зробити перший крок у світ дизайну разом з нами. Ставте лайк на це відео, підписуйтесь на наш канал, аби першими дізнаватися про наші нові та цікаві відео. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Настя. Bye!